Всім привіт! Це вже четверта частина будування станції під назвою. Поїхали! В цій частині ми зробимо окантовку, а вже в п'ятій, останній частині ми зробимо лифт й багато іншого. Поїхали. Нам потрібно взяти ось це. Беремо. Робимо ось так і робимо ось. Я зробив не те, що треба. Тому що треба ось так от зробити. З двох боків. Виходить дуже гарно. Дуже-дуже гарно. В мене вийшло.
Робимо ось так. Робимо ось так. Один, два. О, красиво такая. Красотища-то какая! Это самая большая станция. Вообще, это самая большая станция. Це дуже велика станція. Вона дуже велика. Я більшої станції ніколи не робив. Ще нам потрібно взяти ось цей блок. Це мод під назвою Create. Робимо ось так. Дуже добре. А це для чого? Так, це розмітка, вона нам не потрібна більше. Ставимо ось ці блоки. А точніше, забор. Дуже гарно. Дуже велика станція. Тепер нам ще потрібно взяти цей блок, це лаймовий бетон, і встановити його як знак мого київського метро. Є! Це дуже красиво. Це дуже красиво. А ось так ця станція виглядає з цього ракурсу.
Є. Робимо ось так. Все є. Ось так робимо. У нас виходить ось така станція. Дякую, що ви подивилися це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. А я піду робити вже п'яту частину цієї великої станції. До нових зустрічей!